Гайси, йоу!
Гайси, йоу!
Що ми продовжуємо грати жорстку гру Fall Guys! Та, саме цю помоєчку. Дивіться далі, <laughs> дальше буде розйоб.
Яку ми ненавидим, йоу!
Сідайте зручно і ми погнали! <laughs>
Йоу! Ні! Чурка! Ну слухай, я непогано вже.
Назик, я багато взяв. І золоту взяв.
Я тоже.
Чи пішов? Взяв. Nice, easy.
Все, найс. Бам, блядь!
Ні, ми просто. <laughs> Ти в челіка три в одної команди.
Блядь.
Блять.
Типа два.
А як двигаться, пацани? Ой-ой. О, ні! Я живий, живий, живий. Ні, ні! Блять. Ти теж впав? Все, живий. Ні, ні! Живий чмо, я твою морду розіб'ю. Ні! Толкуйся з тіпами тупо. Блядь. Шості, да. Я близько, але.
Я держуся ще. Я теж близько, але я от не далеко.
Ні, все, пизда. Ні!
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Все, ми злились, Назик, ліваємо.
Я йду, я йду, я йду, я йду, я йду.
Та йди нахуй, пизда ти йобана. Здихайте вже, ну. Мене вибило, що? Я живий! Ні! Я живий, ні! Назик, ми це, ну, ми не вивеземо.
Я вивезу. Я зможу. Блять. Блять. Блять.
Блядь! <laughs> Кидає як гівно. Давай, давай. Nice. Просто чекати, я не бачу ні одного кульочка. Кульочка, блядь.
Блять. Я, блять, просто не попадаю в них. Який це ж режим залупи, блять. Це контент, мам, чесно. Я просто сижу голий, мам, блять, в трусах тільки, ну, це контент, мам.
Нас 9, давай, нас 9!
10. Ще два взяти. Блять, син шлюхи забрав мене прямо перед їбалом опять.
Ні, забрав. Ні, знов забрав, та ні.
Бачу одне, бачу два!
Давай, Назик. Ще одне золоте, золоте. Або то інше. Nice!
Да!
Тупо одне, тупо два золотих нас врятувало, блін.
Пройшов, бля.
Я в одне застрибнув, ти в друге.
Да, я тоже. Я уже чуть не впав, блядь.
Я теж! <laughs>
Я це колись проходив, типу, на easy.
Я впав! <laughs>
Пізд.
Єбана це хуйня.
На цю зелену хуйню тільки не встань. Та йобаний шарик, сука, підарас.
Та йо, ні, шарик, ні! Ні! Ні!
Треба шарик просто лишити, бачиш, підар.
Блядь.
Ти ніби пельмені, типу, живу, блядь. Що я несу? Мене, блядь,
Та
Да, це пізда. Ти ще дальше, ніж я, блядь.
Ого!
Бри на попригу.
Ого!
Ну, на 12 місце. Бри на попригу.
Ого!
Ну, на 12 місце, хума.
Ну все, ліваємо.
Тут якраз 12 проходить, чекай, тут якраз 12 проходить. Якщо ти пройдеш тут більше очків, ми пройдемо точно, блядь. Просто ні, не на! О, ладно, пригай. Тігр, оце легко, оце дуже легко пройти, давай.
Та я...
Та нахуй ти це пригав, я дебіл, блядь. Бо дивись, ніхто в тебе не вірить, крім мене, от завжди так було. Давай. Сонечко, давай. Давай, маленький, давай, пригай, double прыжком.
О!
Йо.
8 пунктів. Ми прийшли чи ні?
Да.
<laughs> 12.
Ще й останніми, блядь, ще й останніми.
Спочатку ще терпимі режими, далі повна хуйня їбаш. Пацани, без матів, без матів. Ого!
Залупа, блядь.
Ого! Куда нахрен? Що за нафіг?
Ого.
Де я є?
Ого.
Я впав кудись, де я?
Ладно, мене молоток. Хуя не можу.
Мене яйце хочуть забрати, йди нахрен.
Так вони хуя ніхуя немає, що за залупа?
Нас ніколи ніхто не зіб'є, та йди нахуй.
Вона зараз прилетить, вона зараз прилетить.
Нічого не прилетить, бачиш? Сохраняй спокойствие. Ой-ой!
Сохраняем спокойствие, хума, сохраняем, блядь.
Лети!
Не!
Ти здох?
<laughs> Да, давай, тримайся, хума.
Назік.
Я в тебе вірю, блядь. Ну давай. Ты сможешь, ты сможешь. Давай, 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 давай. Ну не, хума! Блядь.
Нормально. Йди нахрен.
Делай.
Найс! Я казав, що я, сука, шарю в этом.
Нахуй нам це.
Все, пацани, блін, каточка.
Папа. Короче, пацани, каточка, залупа. Перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста каточка.
Не то, що каточка, пацани, гра хуйня.
Ігра залупа.
Гра хуйня, але ми охуєнні.
Ну ми будемо її грати.
Конечно, блін, підписчики хочуть, блядь, тому ми робимо все для вас, блядь. Леза Санчеси!
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь
Пацани, ну надо ж, конечно надо. Каналчик. Пизди.
нас під час перегляду відео, це дає буст в рекомендації. Хто не підпишеться, того найду і поцьомаю.
Та як ми круті україномовний жорсткий канал, про...
Хай квітне український YouTube.
Ще й на День Незалежності ми це знімаємо, типи, це вообще розйоб.
Як же це потужно, бля.
Так що все, кізячки з вами, блін, погнали Санчеси, бен.